Привіт, дівчата та хлопці! Знову дуже рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. І так як Великдень вже не за горами, хочу вам ще показати дві безкоштовні великодні схеми від Марія Діас, які я знайшла на сторінці Фейсбуку Мільфльор. Багато і наших дизайнерок випустили гарнющі схеми до Великодня. Сьогодні я хочу показати дизайни, які мені сподобались від хитрої синиці. Ось такий пасхальний дизайн писанки і квіти. Його розмір сто на сто сорок хрестиків, двадцять шість кольорів ді ем сі та десять блендів. Використовується хрестик, напівхрестик та бекстіч. Ще ось один дизайн – великодній кошик. Розмір цього дизайну сто тридцять шість на сто сім хрестиків, двадцять чотири кольори ді ем сі плюс три бленди. Також вишивається хрестиком, напівхрестиком та бекстічем. І ось ще такий до церкви. Розмір сто на сто сорок хрестиків, двадцять чотири кольори ді ем сі плюс чотири бленди. Та й ті ж стібки, що й в попередніх дизайнах. Дизайни начебто на одну тематику, але а, різні все одно. Там писанки і квіти, там е, кошик, там церква, тобто відрізняються. Е, ще мені подобається їх серія пташок «Птахи перемоги». І якщо я буду вишивати чобіток, то тільки ось такий. А ще не могла пройти повз цього козака на коні. Там є ще дизайни і козаків, і птахів, і, звичайно, є сови, але не стала вже вам показувати, бо, можливо, комусь не дуже цікаво кожного разу дивитися на сов. І мені подобається, що там дизайни в українському стилі. В мене є мрія вишити портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ось такий дизайн я знайшла у хитрої синиці. Розмір сто п'ятдесят два на сто дев'яносто сім хрестиків. Використовується тридцять два кольори ді ем сі, а вишивається тільки хрестиком та бекстічем. Але я у захваті від такої інтерпретації портрету Тараса Григоровича Шевченка. Це набори для вишивання бісером від бі ес Soles, для мене невідомий виробник. Якщо хтось знає, де можна придбати такі схеми для вишивки хрестиком, буду дуже-дуже вдячна.
Потім вирішила я все ж таки зняти відео і поділитися своїм досвідом вишивки вишиванки, бо дівчата просять поділитися досвідом, тому що це річ доволі таки коштовна на декілька років та потребує багато часу, сил і що там гріха таїти, коштів. Нещодавно дивилась відео дівчини з каналу Оксігін. Я так англійською як змогла <laughs> прочитала. Можливо, вставлю, щоб ви побачили, як це правильно пишеться, де вона теж просила поділитися досвідом щодо вишивки вишиванки. Вона хоче вишити собі вишиванку, ну, йде весна, літо, і хочеться і свято вишиванки, і всі, всі вже призадумалися. Але в коментарях багато не напишеш, тому я вирішила зняти відео. Можливо, ця дівчина, я так розумію, Оксана її звуть. Треба ще відео подивитися, можливо, вона знайомиться десь, ну, розказує про себе. Можливо, вона подивиться це відео. Значить, в кадр вся вишив, вишиванка моя не влізла. Давним-давно я замовляла пошиту вишиванку на якомусь сайті, від, як ви бачите, від чарівної миті. Тканину я обрала домоткане полотно. На місці, де потрібно, ось бачите, вишивати, тут була канва з дірочками. Ну, легко, приємно вишивається. Значить, пропонувалось вишивати на вибір або гладдю, або хрестиком. Ось тут іде схемка така гарна, ну я, щоб не світити, вам закла... сховала. Ось на основному такому аркуші іде схема вишивкою гладдю. А я так розумію, ну, наскільки я пам'ятаю, мені висилали на електронну пошту саме схему вишивки хрестиком, бо я роздруковувала, бачу ось на чернетках сама. А, так, в набір, в наборі йшла, ну, ось в електронному вигляді, е, виш, е, схема вишивки. Так, е, гладдю роздрукована, але не було ниток.
Тобто нитки я купувала окремо. Великий плюс цієї вишиванки в тому, що вона пошита. Але, дівчата, моя порада, вибирайте на розмір більше, бо крій прямий. До талії вона така широченька, а от стегна облягає. Я трохи поправилась і взагалі на стегна не налазить. Зверху все нормально, ще є місце, куди можна <laughs> товстіти. А ось стегна все. Ну ми ж, дівчата українки, у нас все є і зверху, і знизу. Тому вибирайте ширшу. І резинки на рукавах дуже стискають. Ось зараз покажу. Ось, ось такі. Ой, сьогодні похмуро. Скільки я тут світла не ввімкнула, все одно темно. Потім тканина кошлатиться. Зараз я вам покажу. Ну, якщо буде видно, я ось такий, таку діляночку вибрала. Можливо, вам не дуже буде видно. Ну, я бачу, що кошлатиться не сильно, але, але є таке. Можливо, тому що я вдягала під жилетку, носила на роботі, коли на день вишиванки вдягала, і було холодно, зверху вдягала жилетку. І цілий день, звичайно ж, носила. Можливо, це тертя і викликала, воно не дуже видно, але виднувато. Я її не так часто одягала, як хотілося б, тільки на свята. І, дівчата, бі-, оце білий колір, я якщо буду вишивати плаття або вишиванку, я все ж таки візьму іншого кольору тканину, тому що білий, ви ж розумієте, він з часом жовтіє. А вишиванка це на декілька років. І прати з якимось відбілю-, відбілюючим засобом я боюся, тому що нитки можуть втратити свою яскравість. Нитки ось яскраві, як були там декілька років тому. Перу, звичайно, в ледь теплій воді, такі неагресивні, миючі трошки засоби, і не дуже тру, ну, але все одно та жовтизна проявляється, як і на більшості білих речей. Так, ну, вся вона вам не, а, вся вона вам не влізе в кадр. Ну, от основним елементом Вона виглядає шикарно, звичайно. Я коли вдягаю, що люди зверта... вивертають <laughs> шию. Вона, ну, шикарно виглядає. І як ви бачите, тут основний елемент – це восьмикутна зірка. Вона є різні значення її, але ось я знайшла, що це символ матері, ну, сонця, Бога, зірки. Зірка, ну, я, є ж легенда, що коли народжується людина, в небі з'являється її зірка. Ну, тобто янгол-охоронець, ну, багато там тлумачень, але це старовинний символ жіночий. Я, я люблю, я вже казала, геометричні орнаменти, тому вишила, ось вибрала вишиванку з таким орнаментом. Це ще називається ружа, тобто троянда розквітла. Можна вишити, я люблю, ви знаєте, і троянди. Думаю, що в мене ще буде річ, яка буде вишита не в геометричнім, не геометричним орнаментом, а саме квіткою, трояндою. Але, дівчата, я не знаю, де брати час, чесно. Зараз от все ніяк, дівчата вже розпочали, хто дехто вже й завершив великодні дизайни, там іграшки на пластику, а я ще не розпочинала, ви знаєте, дивлюся, з'являються дизайни один кращий за інший, і я вже заплуталась, я хотіла від мережки вишивати, але в мене там не вистачає ниток, і поки що в мене не назбиралось на замовлення, тому не знаю, що робити, чи вибрати такий дизайн, де в мене нитки, на який в мене нитки є. Не знаю, але я вже впевнена, що я його не встигну до Великодня, тому що вишити, тому що вже почала, ну як, ну, генеральне прибирання, хочеться до Великодня прибратися, часу, ну не знаю, часу і сил не вистачає. Ну, не тільки ж прибиранням і, і вишиванням живемо, хочеться і погуляти. У нас на цьому тижні погода була прекрасна, тепло, сонячно, я гуляла по декілька годин, в хату заходити не хотілося, а от сьогодні знімати, <laughs> сонця нема, похмуро, тому знімаю, не гуляю. Ой, от так. Поки, поки що так. Ну, все, що не робиться, робиться на найкраще. Потім, дівчата, все ж таки хочу завершити цей зимовий дизайн, бо якщо він в мене зависне, то все.
Не люблю залишати. Вишивала я ось тут на сніговичку одиночні хрестики. Ну, зараз свою модну ручечку візьму, бачите, знайшла у вигляді булави. Кінь, всадник. Ви тут не бачите оцих одиночних хрестиків. Я думала їх не вишивати, а потім спробувала, я їх бачу, ну так, зблизька, але вони, ну, вони створюють новорічне диво. <laughs> Цей сніжок. І все ж таки я витратила цілий вечір, і ще отут декілька одиночних хрестиків треба вишити, але в мене вже не вистачило. Я вирішила переп'ялити і ще оцей елемент, він теж тут був, декілька хрестиків залишалось, ну, як бачите, ще тут рамочка, і отут зелень, і дівчата знов облом. Вийшла, закінчилася ниточка. Так, отут восьма на органайзері, а так вісімсот перша. І у мене її, по-моєму, немає. Бачите, я вже казала, що декілька ниток повиходило, я замовляла і вишиваю, вишиваю, і закінчуються, і закінчуються. Я думаю, білого не вистачить. Ну, ладно, білий я там бекстіч роблю в дві нитки, а по схемі в одну. Ладно, це залишилося ось багато червоного кольору. Хоча я вже ним все вишила. І ціла бобінка оцього кольору. Його взагалі там трохи. Вже я все ним відшила. Я не знаю, як комплектувався набір, що деяких ниток прям залишилося повно, а деяких не вистачило. Я відішью в кінці і, звичайно ж, напишу виробнику, які, які нитки вийшли і з якими проблемами я стикнулася. Я хочу, щоб набори від українських виробників були, ну, найвищої якості і щоб там всього вистачало, щоб не було ніяких претензій. Це, ну, і наше обличчя, це Як, ну, самі розумієте, це престиж. Наприклад, от у наборах від чарівниці в мене взагалі ніяких проблем, питань, нитки там Мадейра чудової якості, всі залишились, всі абсолютно і багато. Я ще їх використовую для підбору. Ну, все супер, там придратися ні до чого. І я хочу, щоб наших, у всіх українських виробників були такі набори, що ти купив і залишились тільки приємні спогади від відшиву їх. Тому ще подивлюсь, які вийдуть, щоб вже мати таку загальну картину, і буду вишивати. Ото, дівчата, ніколи не залишайте, коли вже тут залишилось декілька хрестиків, там одиночних, неодиночних, так повертатись до них важко. Оце елементна вишивка, я взагалі у захваті. Буду тепер купувати п'яльця такого невеликого діаметру, зап'ялювати і вишивати. Зручно, швидко і якісно. Так, ось такі справи. Потім вишиваю сову від Катерини Безперстової. Ну, вона летить. Тут взагалі претензій ніяких. Я ще я призупинилася, бо хочу ж, я вам казала, прийняти участь в спільних відшивах, а там потрібно, ну, вступати, щоб не більше тридцяти відсотків було відшито. А я гоню і ніяк не зроблю фотку гарну, не виставлю, і там, ну, є ж умови, потрібно відмітити і спонсорів, і в мене якось не доходять руки. Соромно зізнатися, але тому я трохи призупинила, можливо, сьогодні зроблю фото і виставлю. Хочеться мені, воно якось дисциплінує. І ой, там треба було звітувати птиця-чарівниця п'ятнадцятого березня. Я, якщо чесно, мені було не до того, і потім вже я забула. Ну, якось пішло все не так, як я планувала. Так, угу. Угу. Ну, що тут ще скажеш? Теж вишиваю, взяла отак там один аркуш. І ось поки його не відішью, нікуди вліво, вправо, вниз, вверх іти не буду. Почала я з це який правого верхнього кута. Бачите, зробила рамочку, щоб розуміти.
де воно в мене буде розташовуватись. Ну, поки що ось так, все рівненько, все гладенько. Організацію я вам вашу, свою показувала, але хочу ще там більш так ладу навести в організації. Дивилась відео, не пам'ятаю вже вчора кого, як дівчина наводила лад на своєму, у своєму рукодільному куточку. Я теж поступово, поступово намагаюся навести вже. Ну, якщо, розумієте, лад буде тоді, коли <laughs> нічого не будеш робити. А коли достаєш, знов складаєш і, і так, і сяк, щоб було зручно і під рукою, то, як завжди, воно навалено. Ось такі справи. Знайшла в себе ось такі це машину обереги дерев'яні. Ще потрібно, хотіла пошукати у себе якісь великодні прикраси і не знайшла. Пам'ятаю, що я хотіла <laughs> обшивати дерев'яні яйця бісером, але так руки і не дійшли. А хотілося б прикрасити і будинок до Великодня, підняти собі настрій. Ну, мабуть, все я сказала. Буду прощатися. Дякую, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, мені дуже приємно, я прислухаюсь до ваших порад. Ну, все охопити нереально. Я іноді не знаєш навіть де що шукати. Тому давайте спілкуватися і займатися улюбленими справами. Все, дякую за перегляд. Пока!